Розділ 21. Тієї ночі я вклала Лілі у своє ліжко. Вона проспала 18 годин, прокинулась увечері, щоб поїсти супу, помитись, а потім відключилась ще на 8. Я спала на дивані, тримаючи двері зачиненими зсередини, щоб вона не втекла і не зникла знову. Боялась навіть кудись вийти. Сем приїздив двічі, перед зміною та після. Привіз молока, перевірив, чи добре вона почувається. Ми пошепки говорили в коридорі, наче обговорювали каліку. Я зателефонувала Тані Готон-Міллер, щоб повідомити, що її дочка знайшлася. «Я ж казала, а ви не слухали», – гаркнула вона переможно. Я кинула слухавку, перш ніж вона встигне ще щось сказати, або я. Також я подзвонила місіс Трейнор. Вона нервово зітхнула і деякий час не могла нічого сказати. «Дякую», – мовила зрештою. Голос був такий, ніби йшов із глибин грудей. «Коли мені можна приїхати з нею побачитися?» Я нарешті розкрила листи від Річарда Персіваля, у яких він повідомляв: оскільки ви вже отримали 3 попередження, то через ваші постійні відгули та недотримання умов договору вашу роботу у Трилиснику та конюшині, аеропорт, негайно припинено. Він також писав, що я маю повернути форму, включно з перукою, найближчим часом або відшкодувати її повну ринкову вартість. Також був лист від Натана. «Де в біса тебе носить? Ти читала мій лист?» Я подумала про пропозицію містера Гопніка, зітхнула і закрила комп'ютер. На третій день я прокинулась на дивані. Лілі не було. Моє серце стрепенулося, коли я побачила у коридорі відчинене вікно. Я вилізла нагору пожежною драбиною. Лілі сиділа на даху та дивилась на місто. На ній були її піжамні штани. Я їх випрала. Завеликий для неї Вілів светр. «Привіт», – сказала я, підходячи до неї. «У тебе їжа в холодильнику?» – зауважила вона. «Це Сем зі швидкої. Ти поливала рослини? Ну, це здебільшого теж він». Вона кивнула, наче це можна було передбачити. Я сіла на лавку, і якийсь час ми просто сиділи мовчки. Пахло лавандою, фіолетові квіточки нарешті виривалися із зелених пуп'янків. Усе на даху буяло життям, листочки та пелюстки квітів що шепотіли. Острів аромату і життя серед сірого асфальту. Вибач, що зайняла твоє ліжко. Тобі воно більш потрібне. Ти розвісила той одяг? Вона підібгала ноги та прибрала волосся за вуха. Вона й досі була дуже бліда. Той красивий. Думаю, ти мене переконала не ховати його в коробках. Вона скоса глянула на мене та сумно всміхнулася. Мені стало так гірко, щоб краще вона взагалі не всміхалася. День обіцяв бути спекотним, звуки в теплому повітрі розносилися приглушено. Спека вже сповзала в вікна, десь унизу скрипів сміттєвоз у супроводі сигналів та вигуків.
Лілі, тихо погукала я, коли сміттєвоз нарешті зник удалині. Що відбувається? Я доклала зусиль, щоб мій голос не звучав так, наче я її допитую. Я знаю, що не маю права ставити тобі запитань. Я тобі навіть не рідня, але я відчуваю, що коїться щось не те. Я відчуваю, що ми з тобою чимось схожі. Я хочу, щоб ти довіряла мені. Я хочу, щоб ти знала, що можеш мені розповісти будь-що. Вона не підводила очей від зчеплених у замок пальців. Лілі, я обіцяю, що не буду засуджувати тебе. Я нікому нічого не скажу. Ти просто знай, що це допоможе. Стане легше, коли ти розкажеш. Обіцяю. Звідки ти знаєш? Просто знаю. Нема нічого, щоб ти не могла мені розповісти. Правда? Вона глянула на мене та відвела очі. Ти не зрозумієш, тихо сказала вона. І тут я все зрозуміла. Відразу. Запала дивна тиша, або, може, я просто перестала чути будь-які звуки ззовні. Я розкажу тобі дещо, про це знає тільки одна людина у світі, бо я роками не могла нікому розповісти, а потім розповіла йому, і все стало інакше. Моє ставлення до цього змінилось, і до себе також. Ти можеш мені нічого не розповідати, але я все одно розкажу тобі це. Може, тобі стане легше. Я мить зачекала. Лілі не стала сперечатись чи закочувати очі, чи казати, що це нудятина. Вона обійняла свої коліна та вислухала мене. Я розповіла про дівчину-підлітка, яка чудовим літнім вечором надто весело святкувала щось, вважаючи, що перебуває в безпеці. З нею були подруги та хлопці, що здавались приємними. Вона думала, що вони виховані та знають правила. Розповіла, як було весело, безбашено, аж доки після кількох склянок не виявилося, що майже всі дівчата розійшлися. Сміх ставав неприємним, і всі сміялися вже з неї. Я без зайвих подробиць розповіла, чим закінчився той вечір. Її сестра мовчки привела її додому, босу, бо туфлі давно загубилися, з синцями під одягом та великою дірою замість спогадів про ті декілька годин. Та діра постійно висіла під нею і нагадувала, якою дурепою вона була, як безвідповідально повелася і сама все це на себе накликала. Розповіла, як багато років вона дозволяла тій події впливати на своє життя, на вчинки та самооцінку, і як виявилося, що все, що було їй потрібне, щоб хтось сказав: «Ні, це не твоя провина, ти абсолютно точно не була винна в цьому». Я закінчила розповідати. Лілі дивилась на мене, з її обличчя складно було зрозуміти, про що вона думає. Не знаю, що відбулося, чи й досі відбувається з тобою, Лілі, обережно почала я. Можливо, це не має жодного стосунку до того, про що я розповіла. Я просто хочу, щоб ти знала. Немає нічого такого, чого б ти не могла мені розповісти, такого, що примусило б мене ще раз виставити тебе за двері.
Вона не відповіла. Я навмисно дивилась не на неї, а кудись удалину. Тоді твій батько сказав мені те, чого я ніколи не забуду. Не дозволяй одній єдиній події визначати, хто ти є. Мій батько? Вона підвела голову. Я кивнула. Хай там що сталося, навіть якщо ти не хочеш розповідати, просто знай, що він не помилявся. Усі ці останні тижні та місяці не дозволяй їм вирішувати, хто ти є. Я не дуже багато про тебе знаю, Лілі, але досить, щоб зрозуміти, яка ти розумна, дотепна, талановита, і якщо ти перебореш це, хай би чим воно було, на тебе чекає чудове майбутнє. Звідки ти можеш знати? Бо ти, як він. До речі, на тобі його светр, додала я м'яко. Вона повільно піднесла руки до обличчя та провела м'якою вовною по щоках. Я відхилилась на спинку. Чи не задалеко я зайшла з розмовою про Вілла? А потім Лілі глибоко вдихнула та незвично байдужим голосом розповіла правду. Розповіла, де була, розповіла про хлопця, про того чоловіка, про те фото на телефоні, що було для неї за привида, про ті її дні в неоновому світлі лондонських вулиць. Вона розплакалась, і я притисла її до себе. Її обличчя скривилось, як у малої дитини, і я почала гладити її по волоссю, поки вона розповідала далі. Вона плутала слова, говорила надто швидко крізь гикання та схлипи. Поки її розповідь дійшла останнього дня, вона вже згорнулась калачиком у мене на колінах, поглинувши мене светром, своїм страхом, горем та провиною. «Пробач мені», – ревла вона, – «пробач». «Немає через що вибачатись», – сказала я рішуче. «Немає через що». Увечері прийшов Сем. Він був радісний, з Лілі поводився м'яко, як і зазвичай, приготував пасту з вершками, беконом та грибами. Лілі нікуди не схотіла йти, тому ми просто лишилися вдома і подивилися комедію про родину, яка загубилась у джунглях. Дивна паралель із нами трьома. Я сміялась, готувала чай, але всередині у мене все кипіло від злості, яку я щосили намагалась приховати. Щойно Лілі пішла спати, я кивнула Сему у бік пожежної драбини, і ми вилізли на дах. Я переконалась, що вона нас не почує, і переказала йому все, про що дізналась на цій самій залізній лавці декілька годин раніше. Вона думає, що це все життя над нею висітиме. Семе, у нього й досі той телефон. Не думаю, що колись у житті я так гнівалась. Увесь вечір, слухаючи торохкотіння в телевізорі, я по-новому передивлялась по останніх тижнях.
Я згадала про хлопця, який вештався внизу, про те, як Лілі ховала телефон під подушку, щоб я не бачила, про те, як вона кривилась від болю, коли отримувала нове повідомлення. Згадала, як вона описувала свою радість, коли думала, що її врятовано, і свій жах від того, що сталося далі. Думала про того чоловіка, який побачив дівчину в непростій ситуації і вирішив цим скористатись. Сем жестом показував мені сісти, але я просто не могла перебувати на одному місці. Шия затверділа, руки стислись у кулаки. Я крокувала дахом уперед і назад. Хотілося відшукати містера Гарсайда. Сем підійшов до мене та потер мені шию, розслабляючи напружені вузли на плечах. Думаю, він зробив це, аби я перестала ходити туди-сюди. Та я просто вбити його хочу. Ну, можемо це влаштувати. Я глянула на Сема, щоб переконатися, що він жартує, і мене трохи розчарувало, бо він дійсно жартував. Повіяв прохолодний нічний вітер, і я пошкодувала, що в мене немає куртки. Може, просто звернутися у поліцію? Це ж шантаж. Він не зізнається, він може сховати телефон куди завгодно, а якщо її мати скаже правду, то Лілі ніхто не повірить. Її слово проти слова так званого стовпа суспільства, таким людям це все минається. Але як же забрати в нього телефон? Вона не може це пережити, поки ця фотографія існує. Я здригнулась від холоду, і Сем віддав мені свою куртку. Від неї йшло тепло його тіла, і я щосили намагалась не показувати, як же я йому вдячна. До нього на роботу ми не можемо приїхати, інакше про це дізнаються її батьки. Може написати йому листа на електронну пошту, попросити відправити нам телефон чи ще що. Не думаю, що він погодиться. Він, мабуть, навіть не відповість на такий лист, бо це можна було б використати як доказ. Ох, безнадійно, застогнала я. Може, їй треба просто пережити це, може, ми зможемо переконати її, що в її інтересах просто забути це. Це ж правда, може, він і сам давно викинув той телефон. Думаєш, вона зможе? Ні. Я потерла очі. Я й сама не зможу змиритися з тим, що йому це так просто минеться. Паскудний маніпулятивний козел в лімузині. Я підвелася та глянула на місто внизу. На мить мене охопив відчай. Легко було уявити, як налякана Лілі марно намагається позбутися цих тіней минулого. Цей телефон легко може стати ключем до всього її подальшого життя, її поведінки. Думай, думай, що б зробив Віл? Він не дозволив би цій сволоті виграти. Треба думати, як Віл. Я дивилась, як повільно тягнуться автівки повз мій будинок, уявила, як містер Гарсайд їздить вулицями Сохо у своїй великій чорній машині. Він легко йде життям, упевнений, що завжди і всюди буде так, як він захоче. Семе, а є такі ліки, які б могли зупинити чиєсь серце? Він дозволив мені замислитись над цим на якусь мить. Скажи, що ти пожартувала. Ні, послухай, у мене є ідея.
Спочатку вона нічого не відповіла. Тобі нічого не загрожуватиме, сказала я. Так ніхто ні про що не дізнається. Мені сподобалось, що вона не стала відразу ставити те запитання, яке я ставила собі сама відтоді, як розповіла Семові про свій план. Звідки ти знаєш, що це спрацює? Ми все спланували, сонечко, сказав він. Ніхто не дізнається? Ні про що, лише про те, що він до тебе приставав. А тобі нічого не загрожуватиме? Не хвилюйся за мене. Вона смикнула себе за рукав та прошепотіла. Не залишайте мене з ним удвох, не залишайте. Ані на мить. Вона закусила губу, потім глянула на Сема та на мене і дійшла рішення. Добре, я згодна. Я купила дешевий мобільник та зателефонувала на роботу відчиму Лілі. У секретаря я отримала номер містера Гарсайда, удала, що в нас із ним призначена зустріч. Увечері, чекаючи на Сема, я надіслала повідомлення на його номер. Містере Гарсайд, мені шкода, що я вас відштовхнула, я просто злякалася, я б хотіла все владнати. Ел. Він зачекав з півгодини, перш ніж відповісти, мабуть, щоб Лілі похвилювалася. Нащо мені з тобою говорити, Лілі? Я тобі допоміг, а ти повелося зі мною дуже грубо. Козел, пробурчав Сем. Я знаю, пробачте, будь ласка, мені правда потрібна ваша допомога. Лілі, ми не можемо грати в одні ворота. Я знаю, просто це мене шокувало, мені потрібен був час, щоб обдумати. Може, ми зустрінемося? Ви отримаєте те, що хочете, тільки спочатку віддайте мені той телефон. Лілі, я не думаю, що ти маєш право висувати вимоги. Сем глянув на мене, я на нього, почала набирати. Навіть якщо я дуже погане дівчисько? Він якийсь час не відповідав. Це вже цікава розмова. Ми з Семом знову обмінялися поглядами. Мене зараз знудить, сказала я. Завтра ввечері, добре? Я пришлю адресу, якщо буду впевнена, що подруги не буде вдома. Коли ми пересвідчились, що він не відповість, Сем заховав телефон у кишеню, щоб Лілі не бачила, та обійняв мене. Наступного дня мене мало не нудило від хвилювання. Лілі було ще гірше. За сніданком ми трохи подлубалися у тарілках, я дозволила Лілі курити в квартирі, навіть уже була готова ось-ось і собі попросити в неї цигарку. Потім подивились якийсь фільм та насилу зробили деякі справи. Коли о 7:30 вечора приїхав Сем, я майже не могла говорити через гудіння в голові. Ти відправив адресу? Спитала я. Ага, покажи. На екрані телефону світилось повідомленням з адресою моєї квартири та підписом Л. Він відповів: у мене зустріч у місті, приїду після 8:00. Ти в нормі? Запитав Сем. У мене шлунок зав'язався у вузол, я ледь могла дихати.
Я правда не хочу тобі неприємностей, а якщо про тебе дізнаються, ти ж втратиш роботу. Сем труснув головою. Не дізнаються. Не треба було взагалі тебе в це втягувати. Ти так добре до мене ставишся, а я відплачую тобі тим, що ставлю під удар. Та все буде добре, ти головне дихай. Він підбадьорливо всміхнувся, але я бачила напругу в його очах. Він глянув мені за спину, і я озирнулася. Вийшла Лілі в чорній майці, джинсових шортах та чорних колготках. Макіяж робив її дуже гарною і дуже молодою на вигляд. Ти в нормі, сонечко? Вона кивнула, її шкіра оливкового кольору, як у Вілла, була навдивовижу бліда, очі здавались просто величезними. Усе буде добре, це не займе більше як 5 хвилин. Лу, ти розповіла план? Голос у Сема був спокійний та впевнений. Ми вже сотні разів відрепетирували, я домоглася, щоб вона казала потрібні слова без жахання та зайвих думок. Я знаю, що маю робити. Добре, він плеснув у долоні. Уже за чверть восьма. Готуймося. Треба віддати йому належне, він приїхав вчасно. О 8:01 у двері подзвонили. Лілі гучно вдихнула, я стисла її руку. Так, так, вона поїхала, піднімайтеся, відповіла вона у домофон. У нього, здається, не виникло жодної підозри, що дівчина підготувала пастку. Лілі впустила його всередину. Мені через щілинку у дверях спальні було видно, як трусилась її рука, коли вона замикала двері. Гарсайд провів рукою по волоссю та швидко оглянув коридор. На ньому був дорогий сірий костюм. Він сховав ключі від машини у внутрішню кишеню. Я не могла припинити дивитись на нього, на його костюм, на блискучі очі, що оглядали квартиру. Що за людина може домагатися дівчини на 40 років молодшої за себе, шантажувати дитину власного його колеги? Йому, вочевидь, було незручно, він не міг розслабитись. Я залишив машину коло будинку. З нею тут нічого не станеться. Не думаю, глитнула Лілі. Не думаєш? Він позадкував на крок до дверей. Машина, мабуть, була ніби частиною його тіла. А твоя подруга? Чи хто тут живе, вона не повернеться? Я затамувала подих. За мною стояв Сем, заспокійливо тримаючи руку в мене на талії. Ні, ні, все буде добре. Вона раптом сміливо всміхнулась. Вона ще довго не повернеться. Заходьте, бажаєте чого-небудь випити, містере Гарсайд? Він глянув на неї так, наче вперше бачив. Як офіційно, він ступив крок у кімнату. Скотч є? Я подивлюся. Вона пішла в кухню, він знімаючи піджак за нею. Сем вийшов зі спальні, пройшов коридором у своїх важких черевиках та замкнув вхідні двері, сховавши ключі в кишеню. Гарсайд озирнувся і, вражений, побачив Сема та Дону, що стояли поруч. Вони опирались на двері, обоє в медичній формі, намагаючись збагнути, що відбувається, він глянув на них і знову на Лілі.
"Доброго дня, містере Гарсайд", сказала я, виходячи з-за дверей. "Думаю, ви маєте дещо повернути моїй подрузі". Він миттю весь спітнів. Я навіть не знала, що взагалі можливо так швидко спітніти. Він оком кинув у бік Лілі, але щойно я вийшла, вона зайшла за мою спину. Сем ступнув на крок уперед. Голова містера Гарсайда ледь була вище за Семове плече. "Телефон, будь ласка". "Не погрожуйте мені". "Ми не погрожуємо". Моє серце калатало в грудях. "Ми просто хочемо отримати цей телефон". "Ви погрожуєте, ви не даєте мені піти". Ні-ні, сер, втрутився Сем. "Якби ми погрожували, то сказали б, що просто тут могли б вас зв'язати та вколоти вам дегіпранол, що сповільнює серцебиття, а потім і взагалі зупиняє серце. Ось це було б погрозою, і ніхто навіть не звинуватить у цьому команду швидкої, бо ми ж намагались вас урятувати, а дегіпранол не залишає слідів у крові". Донна з руками, схрещеними на грудях, сумно нахилила голову. Це так печально, бізнесмени середнього віку зараз мруть, як мухи. У них стільки проблем зі здоров'ям, забагато п'ють, забагато їдять, не займаються спортом. Ну, я переконана, що присутній тут джентльмен не такий. Будемо сподіватись, але хто знає. Містер Гарсайд ніби став ще на декілька дюймів нижчий. Навіть не думайте погрожувати Лілі. Ми знаємо, де ви живете, містере Гарсайд. Будь-який лікар швидкої може негайно отримати цю інформацію. Взагалі, краще не гнівати лікарів швидкої. Це просто обурливо, він майже кричав. Обличчя абсолютно зблідло. І не кажіть, я простягла руку. Давайте телефон. Гарсайд озирнувся і зрештою опустив руку в кишеню та віддав мені телефон. Я передала його Лілі. Перевір, і відвернулася, щоб не бачити екрана. Видаляй фото, просто видали його. Коли я повернулась, вона показала чистий екран та кивнула головою. Сем жестом показав передати телефон йому, жбурнув його на підлогу та розтрощив ногою. Він з такою силою чавив апарат, що підлога рипіла. Я навіть кривилася від кожного удару, як і містер Гарсайд. Нарешті Сем зупинився та обережно підібрав з підлоги крихітну картку пам'яті, що була під батареєю. Він оглянув її та підняв перед носом старшого чоловіка. Тут була єдина копія фотографії? Гарсайд кивнув, комір його сорочки намок від поту. Звісно, це єдина копія, глянула на нього Донна. Такий відповідальний член суспільства не схоче ризикувати, правильно? Уявіть, що подумає родина містера Гарсайда, якщо про його маленький секрет хтось дізнається. Губи Гарсайда стислись у тонку лінію. Ви отримали, що хотіли. Дайте мені спокій.
Ні, я б хотіла, щоб ви дещо сказали. Я помітила, що мій голос трохи тремтить від прихованого гніву. Ви мерзенний жалюгідний чолов'яга, і якщо. Містер Гарсайд скривив щось подібне до посмішки, таких як він, ніколи в житті не лякала жінка. Ой, помовчте, ви просто сміховинна. В очах Сема блимнуло щось лихе, і він кинувся вперед. Я хотіла затримати його однією рукою, а другу занесла назад, і далі очі стрелив біль від удару об обличчя кістки Гарсайда. Він відсахнувся, вдарився спиною об двері та перечепився, не очікуючи такого сильного удару. Коли він став рівно, з носа потекла кров, що мене надзвичайно шокувало. «Випустіть мене звідси», – прошипів він. «Негайно!» Сем блимнув, потім відчинив двері. Донна відійшла, даючи йому пройти, а тоді нахилилась. «А може вам перев'язати рану?» Гарсайд вийшов крізь двері повільною ходою. Ми зачинили за ним і почули, як його дорогі туфлі пустилися тупотіти коридором. А ми всі так і стояли в тиші, аж доки їх не стало чути, а потім усі як один зітхнули. «Хороший удар, Касіусе», – сказав Сем. «Оглянути твою руку?» Я не могла говорити. Від болю мене склало навпіл, і я тихо лаялася. Біль завжди сильніший, ніж очікуєш. Донна поплескала мене по спині. «Сонечко, не хвилюйся, хай би що там тобі сказав той старий придурок, наплюй на нього», – звернулась вона до Лілі. «Він не повернеться», – додав Сем. «Та він точно зі страху в штани напудив», – розсміялась Донна. «Думаю, він і досі біжить. Забудь про нього, люба». Вона коротко обійняла Лілі, як обіймають того, хто впав з велосипеда, та передала мені уламки телефону. «Так, мені вже час. Я обіцяла татові заскочити перед зміною. Побачимося». Вона махнула рукою, і наступної миті її чоботи вже весело дріботіли коридором. Сем почав щось шукати у своїй медичній сумці, щоб замотати мені руку. Ми з Лілі пішли у вітальню. Вона просто впала на диван. «Ти чудово впоралась», – сказала я. «А ти нічогенька забіяка?» Я глянула на свій кривий кулак. Лілі ледь помітно всміхалася. Він такого точно не очікував. Я й сама не очікувала, зізналась я. Я ніколи в житті нікого не била, та не слід брати з мене приклад, знаєш? Похопилась я. Лу, я ніколи й не думала брати з тебе приклад, ні в чому, це точно. Вона майже неохоче всміхнулась, коли зайшов Сем зі стерильним бинтом та ножницями. Лілі, ти в нормі? Він підняв брову. Вона кивнула. Ну, тоді давайте займемося чимось цікавішим. Хто хоче спагетті карбонара? Лілі вийшла з кімнати, і він зрештою видихнув, на якусь хвилину роздивляючись стелю, заспокоюючись. «Що таке?» – спитала я.
Дякувати Богу, ти перша його вдарила, бо я вже думав, що приб'ю його. Скоро Лілі лягла спати, і я приєдналася на кухні до Сема. Уперше за декілька тижнів у моєму домі запанувало щось подібне до миру. Вона наче щасливіша, ну тобто вона скиглила, що я купила не таку зубну пасту, та знову ж бурнула рушник на підлогу, але їй точно краще. Він кивнув і випустив воду з раковини. Мені подобалося, коли він хазяйнував на кухні. Я якийсь час на нього дивилася і захотілося підійти та обійняти його за талію. «Дякую», – сказала я натомість. «Дякую за все». Він повернувся, витираючи руки об рушник. «Та ти й сама непогано впоралася. Пробивна ти дівка». Він притягнув мене до себе та поцілував. З ним було неймовірно приємно цілуватись, дуже ніжно, особливо на тлі його сили. На мить я зовсім забулась, але... Що? Він трохи відхилився. Щось не так? Ти подумаєш, що це надто дивно. Дивніше за сьогоднішній вечір? Я постійно думаю про той дегіпранол. Скільки його треба, щоб дійсно вбити людину? Ви постійно носите його з собою? Це ж, ну а як злодії? Не хвилюйся через це. Ні, ну а як справді хтось, хто тебе ненавидить, додасть його у твою їжу, а як ним заволодіють терористи, скільки його треба? Лу, дегіпранолу не існує. Що? Я його вигадав. Немає такого препарату. Я мало не задихнулась, а він лише всміхнувся. А найсмішніше, продовжив він, це те, що жоден препарат ще не діяв так добре.